Уже понад півтори тисячі спеціалістів із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб працюють в українських громадах. Про це розповіла міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова під час виступу на презентації програми дій уряду. Міністерка повідомила, що фахівці працюють уже у понад тисячі громад. А обов'язки таких фахівців входить навігація ветерана в усіх послугах, які надає держава, органи місцевого самоврядування та громади. Власне, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих Львівського центру надання послуг Володимир Морпак у нашій студії. І будемо говорити про цю нову, але надзвичайно затребувану для України професію. Володимире, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
А перш за все, що входить у ваші обов'язки, як ви це розумієте?
Е, Я розумію, що я супроводжую ветерана по його зверненню і закриваю різні йому е, запити, е, правильно проконсультую, зорієнтувавши вже на місцевості, куди йому краще звернутися, з яким питанням, або напряму скомунікувавши з правильною людиною, яка може дати правильну відповідь на всі питання ветерана.
Спочатку про вашу історію. Як ви стали фахівцем із супроводу?
Це дуже, дуже просто відбулося самовільно. Напевно, тому що мене самого супроводжували в лікарні. Але, правда, це було відбулося перший раз, такий контакт відбувався з соціальним працівником е, за кордоном. Mm-hmm. Це було у Франції. Я тоді перший раз познайомився, насправді нікого з оточуючих не було, не було українців.
Даруйте, я уточню, ви були там на лікуванні після поранення.
Поранення. Так, так, саме так, після поранення. І загалом я не знав, як це буде відбуватися. Але так підійшла людина до мене, фахів, не фахівець, а соціальний працівник, і ми поетапно відпрацювали мої документи, а потім поетапно вона закрила мої питання, пов'язані з моєю сім'єю. І мені це дуже сподобалося, і в мене було велике бажання, щоб це з'явилося в Україні. Потім я побачив в, в інтернеті, в просторах інтернету, що в нас в Україні запроваджується така посада, як фахівець супроводу. І з тих пір я вже почав проходити потихеньку цікавитися цією професією.
Чи складно було вам подавати документи, проходити відбір, чи був відбір, чи було якесь додаткове навчання? І якщо так, то чого вас навчали?
Е, якщо на рахунок відбору, трохи було мені це складно переступити через себе після поранення, це здебільшого вдячність моїй дружині і підтримки сім'ї, рідним, і всім друзям, і тим людям нашої династії, та, що є у Франції, вони підтримали і скерували мене на це. Е, чи складний був відбір? Е, так, питання були дуже в деякому плані відвертими, десь спрацьовував тригери, але я відповідав чесно на це. Це був перший етап, пройшов. А сама бесіда, та, що відбувалася вже в Львові, вона була в, за круглим столом і також були відверті питання, але я себе вже на другому етапі відчував комфортно, бо я знав, вже впевнено знав, що я роблю і про що я розповідаю, і що я хочу від цього кінцевий результат.
А чи було, коли у вас вже сказали, що ви підходите, ви прийняті, чи було у вас якесь додаткове навчання?
Так, обов'язково.
Чого вас навчали?
Обов'язково. Е, нас навчали, по-перше, розбиратися з цими наказами, що ми працюємо. Е, в цілому на, на, навчали, що таке фахівець супроводу ветеранів. Е, також різним аспектам, що пов'язано з медициною, е, пов'язано, ну, питання, які стосувалися ветеранів, пов'язано з житлом, грантовими підтримками. І нас в цілому навчили в цих питаннях орієнтуватися. Чи можна сказати, що я повністю в цьому орієнтуюся бездоганно? Ні. Постійно є інформаційне бажання.
Ну, зрештою, правове поле у нас настільки часто міняється, зокрема і в частині ветеранської політики, що тут потрібно постійно вчитися, напевно.
Так, так, так. Так, ви правильно, правильно розумієте, постійно це є потреба в інформації, в новому, новому, новому.
А Володимире, скажіть, а яка у вас заробітна плата, якщо ви можете про це відповідати? Чому я запитую? Тому що, власне, на цій згаданому виступі ветер... міністерка у справах ветеранської політики говорила про те, що фахівці супроводу ветеранів повинні отримувати не менше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень. Я не запитую конкретну суму, скажу, запитаю тільки, чи наскільки це відповідає реаліям.
Так, це відповідає реаліям, але здебільшого це залежить ще від саме від тої комунальної установи, де ти знаходишся. Бо там є свої, як кажуть, плюшки додаткові.
Угу.
А в цілому, що я можу сказати з практики, з того періоду, що я пропрацював, я рахую, що треба трохи перерозглянути це і подивитися більш вверх. Чому? Тому що фахівець супроводу ветеранів, він працює з людьми. З людьми це, ну, це титанічний труд. І постійно. А, і чим я ще порівнюю для себе в своєму життєвому досвіді, це з тою самою зарплатою, яку я отримував в Збройних силах України. Вона в мене була там дещо вища. Дещо вища.
До ста сімдесяти тисяч гривень зараз можуть отримати бійці, які знаходяться на передовій.
Я не, я не беру ці додаткові, я, я беру просто те, що я отримував по військовому званню, по окладу, по своїй вислузі років і по, по своїй посаді. І вона була дещо вища.
А, а чи є якесь визначене число ветеранів, якими ви маєте опікуватися?
Те, що прописано, це сто, сто ветеранів або тридцять п'ять сімей.
Одна людина і сто ветеранів, кожен з них має свої потреби, свої запити, своя особливість спілкування, свій світогляд. Чи це не забагато, чи це не надто складно?
Я якраз про це я попередньо і сказав, що це і є складна постійна робота, тому що в нас є ветерани, скажімо так, ми зараз називаємо це ветерани, але якщо беремо кожну людину, кожен випадок, він завжди є індивідуальний. І в цьому є складність постійно пропрацьовувати різні задачі і орієнтуватися в цьому, знайти саме правильний підхід до цього. Інколи це знаходиться при першій зустрічі, інколи це треба зробити три-чотири зустрічі. І в самому навіть тих самих фахівців з супроводу ветеранів, з моїми колегами, що ми спілкуємося, існує своє таке вигорання. Вигорання.
Ваш досвід бойовий допомагає знаходити спільну мову з тими, хто повертається з війни до вас?
Так. Це, це, це сто відсотків, що він допомагає, тому, тому що це постійна робота з людьми і майже такою самою постійною роботою з людьми, але з колегами я займався постійно в підрозділах. А закрив дуже багато календарних років я в Збройних силах України, тому так, сто процентів допомагає.
Мгм. Власне, чому я запитую, тому що позиція Міністерства ветеранів, наскільки ми розуміємо, і полягає в тому, що пріоритет у призначенні на ці посади є саме для учасників бойових дій або ветеранів. Тому я розумію, що це є абсолютно виправдано. А як ви знаходите своїх ветеранів? Чи це вони вас знаходять? Як ви шукаєте їх або як вони вас знаходять?
Цим питанням воно в мене саме в Львові декілька, декілька спосіб це зробити. В одному, в одному напрямку це допомагає дуже зараз класно Міністерство ветеранів.
Угу.
Всі ветерани, ті, що є в системі Є Д Р В В, вони можуть свого фахівця супроводу знайти через застосунок «Дія».
Угу.
Це дуже класно, це дуже круто. І це застосунок бачать цих фахівців тільки ветерани. Тільки ветерани. Інший спосіб – це дуже класно, ми співпрацюємо загалом центр, бо це командна робота, я не можу сказати, що я сам їх знаходжу. Це допомагає місто.
Угу.
Місто перенаправляє, місто постійно тримає, місто старається постійно мати цей список актуальним. І також не тільки ветеранів, які там є третьої групи, а, наприклад, більш складних. І цей список постійно в місті пропрацьовується. І ми, нас вже, мене, нас, нашу команду вже, як людей, які працюють з ветеранами, постійно до цієї праці залучають. Тому в Львові, в Львові, я скажу, це дуже гарно працює, дуже наголошує процес.
А
Може, ще не всіх ветеранів І проінформовані, але працюється постійно.
Володимире, уявімо собі, що нашу програму дивиться боєць, який щойно звільнився з лав Збройних сил України або Сил оборони, отримав свій лист, переступив поріг територіального центру комплектації, і до нього ніхто не приходить. Що йому робити? Де йому знайти свого фахівця із супроводу?
Дія.
Через Дію.
Чи через дію. Я загалом інформую кожного ветерана, ну, відразу. От перший один з ресурсів – це сайт Міністерства ветеранів. Він максимально живий, він максимально постійно наповнюється і в простому форматі, доступному. Там ну, для мене максимум все зрозуміло, що, що можна зробити. Другий варіант – це те, що зараз майже в кожного є громадянина України, це застосунок «Дія». У ветерана воно там відображається. Е, і третій варіант – те, що в Львові, я думаю, що куди б ветеран не звернувся, наприклад, в пенсійний фонд, в соцзахист або в ЦНАП той самий, вони знають, що є Пекарська сорок один. І ветерани завжди перенесуть.
Центр надання послуг учасникам бойових дій. Так. Справді, це знакова адреса для дуже багатьох ветеранів. Останнє запитання на сьогодні. А з якими найчастіше потребами до вас приходять, я так назву їх, ваші ветерани?
Е, якщо правильно, житлове питання, реабілітація і працевлаштування. Працевлаштування. Це те, що саме частіше в більшості процентів ветеранів звуч, ну, озвучується.
А якщо згадувати ваш досвід, то чого ви потребували, коли повернулися з війни з пораненням?
Інформування.
Угу.
Інформування, що відбувається і як мені зорієнтуватися в цьому, і житлове питання.
Як ви можете допомагати у цьому ветеранам?
Про, повністю проінформувати, проінструктувати і на своєму прикладі показати цей шлях, як це я робив.
Я, дозвольте, я дещо уточню. З вашого досвіду, можливо, навіть не з статистичних даних, даних, а так з інтуїтивного відчуття. Чого більше потребують люди, які приходять і звертаються по допомогу? Уваги і дбайливого ставлення чи справді допомоги у бюрократичних речах?
Я думаю, і те, і те постійно. Воно межується між, між собою і постійно воно потрібно і те, і те. Дуже важко, коли в тебе е, є трошки проблеми з ментальним здоров'ям, зорієнтуватися в цілому. Тому потреба і в тому, і в тому, і в бюрократії, щоб зорієнтуватися, куди правильно йти з цим. І також трохи, щоб е, суспільство терпіло, бо ветеран не відразу в цьому може зорієнтуватися, він може десь помилки зробити. І щоб люди, які не були там в тих бойових діях, реагували максимально спокійно.
Спокійно.
Власне, і для цього і є фахівці з супроводу ветеранів. Вони трішки бюрократи, даруйте за це слово, а трішки психологи. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Львівського центру надання послуг, який знаходиться за адресою Пекарська, сорок п'ять, я ще раз про це повторю, сорок, сорок один, даруйте, Володимир Морпак був гостем цієї частини нашого ефіру.
сорок один. Один.